Добрий день, любі діти та шановні батьки. Зараз у нас заняття з пізнання довкілля. Діточки, сьогодні я пропоную вам відгадати загадки. Слухайте, будь ласка, уважно. Хто мене назвати зможе? Схожа я на їжачка. І від пилу, і від плям охороняю платечка. Що це, діточки? Вірно, це одежна щітка. Слухайте далі. В нашій кухні кілька літ. Він воркоче, наче кіт, і ховає справжню зиму за надійними дверима. Хто це, діточки? Так, це холодильник. Слухайте далі. Барабан великий має, хоч в оркестрі не грає. Барабаном покрутила і белізна сніжно-біла. Що це, діточки? Так, вірно, це пральна машина. Слухайте ще. Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот. Любить робот чистоту і гуде, як лайнер. Ту. Що це, дітки? Так, звичайно, це пилисос. А ще йде пароплав то назад, то вперед, а за ним така гладь, ані зморшки не побач. Що це, діточки?
Так, вірно, це праска. Усі ці предмети допомагають нам у побуті. Праскою гладимо речі. Пилосос допомагає наводити чистоту. Пральна машина пре нам белизну, щоб ми були чистенькі та гарні. Ось такі цікаві предмети є у кожного в нас вдома. На цьому наше заняття закінчилось. До зустрічі! Пока-пока!